Вітаю всіх! Моє ім'я Когут Вероніка Володимирівна, я учениця 9 А класу спеціалізованої школи номер 304 Святошинського району міста Києва. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своєю роботою на тему «Патріотична поезія, що надихає», відділення української філології та мистецтвознавства секції літературної творчості. Моя історія початку написання поезії почалася ще дуже давно. Я почала писати вірші різні. Вони були не дуже досконалими, але це якби перші кроки в світ поезії. Найбільш вживанішим жанром моїх поезій є патріотична поезія. Ну, коли ж, як не зараз, поширювати саме патріотичні ідеї, українізацію? Коли, як не зараз? Саме тому моя робота є неймовірно актуальною зараз. Я вважаю, що саме таку творчість, саме патріотичність, саме цей патріотичний дух має нести за собою кожен українець. Саме патріотична поезія неймовірно мене надихає, надихає інших, і я вірю, що саме ці патріотичні вірші стали певним закликом, подякою, листами, молитвою для мене та оточуючих. В цих віршах я говорю неймовірно багато про наших героїв. Я говорю про стан українців, про стан кожного українця, в першу чергу про стан моєї родини, про наші відчуття, почуття, переживання, все, що відбувалося і наразі відбувається з нами усіма. Моя робота складається з 7 моїх власних віршів, моїх власних надбань. І 5 з них присвячені якраз подіям історичних. А інші 2 поезії про певну особисту історію. Я дуже хочу зараз продекламувати вам один з останніх моїх віршів, який базується на моїй власній історії, яка відбувалася з моєю родиною з 24 лютого. Той ранок початку війни. Той ранок став початком сказу, він залишив навіки плями, які підвладні вже наказу, що ріже всі відкриті рани. Усе гримить, палає, б'ється, людей на вулицях бага. Зі свічки віск сльозами в'ється, помститись ворогу жага. В авто вже запхані сумки, снігу багацько навкруги, тривога марить вже дитя, за вікнами біжить русня.
Все дуже швидко відбував, в новинах чути вже війна. Закінчилися безтурботні дні, не буде солодко мені. Настала ніч, я вже в бабусі пишу, дзвоню своїй подрузі. Не розумію, що стається, бо паніка в голівці зветься. 13 чоловік у хаті, не знаю вже, чи бідні, чи багаті, упали на коліна всі. Просити Бога смерть русні. На ранок паніка не згасла, ми опинилися у пастці, шукали виходу із пекла, щоб опинитися у казці, але дороги не знайшли. Ми знову їдемо кудись, війна, здається, вже позаду, але помітні блокпости, що не скінчилися відразу. Ми приїхали у дім, де зовсім і життям не пахло, всі на стресі, але втім, зібралися на порошкову каву. А далі 5 днів без води, без світла і тепла, і газу ми опинилися на дні ворожого вбивного стану. Минали дні, і ми вже звикли, живемо не як у 21 столітті. Всі виснажені від брехні, і українці стали злі. І кожен вечір під вікном, за котрим височенні тихі гори, сиділи за столами босі, не знаючи, що комусь гірше, ніж нам. Але ще ворог більш вступав, руйнує все, що бачить на своєму боці, і мирні люди помирають втім, Росію це зовсім не тривожить. Проходить місяць, потім два, невпинно рухається фронт, де наші хлопці молоді борються за наш закон. За домом плачу кожну ніч. Я вірю, що повернуся, що зумієм, проте не знаю, як вчинить, щоб свічку не згасить. Вона як символ віри в нас. Вона горить увесь цей час. Уже ми домінуємо на фронті, не стоїмо подаль в сторонці. Відстоюємо гідність нашу, не дивлячися на сторінки часу. Непереможні будемо ми. Поставимо крапку в цій війні. Мені здається, що мої невеличкі поезії – це початок глобальних змін в моєму житті. Чесно кажучи, я не вважаю свої поезії мега геніальними і достойними міжнародного рівня, але я спробую свої сили тут. В моїй роботі ви зможете спостерігати плинний перебіг мого дорослішання. Через мою поезію можна побачити мої вікові зміни, які супроводжувалися певним досвідом. Протягом 3 років мій словниковий запас неймовірно збільшився. Поезія стала змістовнішою, вже не такою дитячою.
Наразі я тут хочу почути певну критику, відгук до своєї роботи, якісь поради, почути мої помилки, яких я допустила. Також моя робота є для мене корисною, тому що це початок неймовірних змін. Я планую наразі отримати фах журналіста, вступити на цей факультет певного українського університету та будувати успішну кар'єру. Нехай це буде першим кроком для побудови свого, надіюсь, неймовірного майбутнього.